Олександр та Ірина Крищенки переїхали до Радомишля у 2008 році. За 5 років за підтримки влади, благодійників та своїми зусиллями побудували будинок та взяли на виховання семеро дітей. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих переконаний, що тільки сім'я може дати дитині ту любов та тепло, яких вона потребує.
Колись давно, коли ми тільки одружились, ми, ну скажімо так, ми хотіли мати дітей, і нам лікарі казали, що у нас не буде дітей. І ми сказали собі, що ми все одно будемо, у нас будуть діти, ми будемо корисні.
Коли Назару, рідному сину Олександра та Ірини, було 3 роки, він попросив батьків взяти до їх сім'ї свого друга Павла. З того часу хлопці стали названими братами.
Гуляв. Потім там мама і папа, я сказав, можна його забрати? Мама і папа там, ну, з директором поговорили. Да, і взяли.
Павло не пам'ятає інтернат, де був раніше, тому що був зовсім маленький. А от його старша названа сестра Вікторія пам'ятає, дівчинці подобається жити у цій сім'ї, і на це в неї є свої причини.
Тому що тут якби ставляться до нас як до дітей, там ставилися до нас просто якби виховували. Ну, ми не відчували себе там сім'єю, тут як сім'я. Навіть не відчувається, що там рідних дітей більше люблять, а нас менше взагалі. То мені дуже подобається тут.
Старші діти Крищенків вже навчаються у вузах столиці та Житомира. Школярі ж поки що складають плани на майбутнє. Вікторія хоче бути стоматологом, хлопці – інженерами та конструкторами. Батьки докладають всіх зусиль, щоб дати дітям тепло та любов, адже тільки люблячи можна виховати справжню людину.
Дуже важливо, коли дитина виростає, дати можливість їй зробити подальший вибір. І дійсно, коли вони вертаються вдячні, це перемога. Це дуже велика радість, що вони вертаються.